Новенький восьмий каталог під гаслом «Гоу до мрій». Діяти каталог буде до десятого серпня включно. І давай розглянемо, які акції та пропозиції цікаві є для нас. Ну, по-перше, на другій сторінці каталогу з'явився зміст. Це дуже зручно і класно, коли ми можемо знайти потрібну нам категорію саме швиденько на якій сторінці. За змістом каталогу по категоріям. І так, в каталозі номер вісім двадцять дев'ять новинок, чотириста двадцять чотири круті ціни, триста п'ятдесят чотири продукти за акційними цінами в шістнадцяти акціях і тисяча тридцять два продукти на двохсот дев'яноста двох сторінках каталогу. Перейдемо до новинок каталогу. LIVESTA оновлює дизайн на продуктах під своїм брендом, і деякі вже з'явились на сторінках каталогу саме в оновленому дизайні. Також в бренді Martin Leon, це парфумований бренд з Туреччини, в нас з'являється чотири нових аромати. Один чоловічий, один аромат унісекс і два жіночих. Також з'являються чотири нових розкішних відтінки на кремову помаду для губ від Alex Avien. Бренд Bini пропонує нам нову лінійку для тіла з ароматом персику. На цю лінійку діють ціни на знайомство, тож встигни скористатись цікавою пропозицією. А від турецького бренду Zenix в нас з'являються нові продукти по догляду за волоссям. Я впевнена, що вони дуже швидко завоюють прихильність наших консультантів, а також твою. Також бренд з Туреччини нам полегшує погляд на депіляцію. Крем для депіляції для чоловіків та жінок. Ну, а тепер більш детальніше давай пройдемось по акціях, які діють на сторінках нашого діючого каталогу. Крута ціна діє на дієтичні добавки PharmaLife при покупці від двох та більше штук зі сторінки десять до дев'ятнадцятої включно. Також круті ціни діють на засоби для ротової порожнини при покупці від двох штук зі сторінки тридцять шостої до сорок першої включно. Купуй парфуми під брендом LIVESTA два та більше зі сторінки від сорок другої до сорок п'ятої включно і на кожен отримуй ціну чотириста двадцять дев'ять гривень. Міст для тіла та волосся по двісті шістдесят дев'ять гривень при покупці від двох штук зі сторінок шістдесят чотири шістдесят п'ять. Крута ціна діє при покупці від двох штук на хіти LIVESTA для макіяжу зі сторінки сімдесят два та сімдесят три.
При покупці будь-якого продукту від бренду Alix Avien для макіяжу ти можеш отримати можливість придбати блиск лише за двісті тридцять дев'ять гривень. Продукти Alix Avien знаходяться на сторінках від сімдесят шостої до дев'яносто п'ятої включно. Обирай будь-який продукт і отримуй можливість придбати блиск по акційній ціні. На бренд декоративної косметики Miss to Me при покупці двох та більше продуктів буде діяти крута ціна. Продукти знаходяться на сторінках дев'яносто шість до сто п'ять включно. У наборі завжди дешевше. Знижка двісті п'ятдесят гривень при покупці набором з трьох продуктів. Продукти з вітаміном С на сторінках сто вісім сто дев'ять. Акційна ціна набору тисяча сто сімдесят сім гривень. Преміальний догляд за обличчям від італійського бренду Колагената Сперсіна на, за крутою ціною при покупці двох та більше продуктів. Ці продукти знаходяться на сторінках зі сто чотирнадцятої до сто двадцять третьої включно. Зверніть увагу на доглядову серію Біні, на неї теж діє крута ціна при покупці від двох штук та більше. Продукти знаходяться на сторінці сто двадцять шість до сто двадцять дев'ять включно. Також на догляд від А до Я від бренду Ерне діє крута ціна при покупці від двох штук. Продукти Ерне знаходяться на сторінці від сто п'ятдесят другої до сто шістдесят третьої включно. Парфумоване мило по сто п'ятдесят чотири гривні при покупці від двох штук. На сторінках сто вісімдесят — сто вісімдесят один. Також круті ціни діють на продукти по догляду за дітками від двох та більше штук на сторінках від двісті чотирнадцятої до двісті дев'ятнадцятої включно. На продукти по догляду за волоссям від бренду Restorex теж діє крута ціна при покупці від двох штук зі сторінки двісті тридцять два до двісті тридцять сім включно. Звертаю вашу увагу, що можна придбати сухий шампунь від бренду Bebak лише за сто сорок дев'ять гривень при покупці будь-якого продукту з діючого каталогу. Також в ексклюзивній пропозиції в нас іще і бальзам з кінським каштаном. Бальзам можна придбати лише за сто за сто двадцять дев'ять гривень при покупці будь-якого продукту з діючого каталогу. На сторінках діючого каталогу в нас дуже багато крутих цін, а також, якщо ти оформиш дисконт, в тебе буде ще купа акційних пропозицій від компаній. І ще хочу звернути твою увагу на ексклюзивний продукт нашої компанії – це охолоджуюча маска від набряків від бренду LIVESTA. Це маска на основі зеленого чаю та глини, знімає набряк, підтягує шкіру, оновлює колір обличчя, охолоджує і тонізує. Вона дуже ніжна і шкіра після неї просто сяє здоров'ям і красою. Тож, встигни скористатись всіми пропозиціями від LIVESTA. Приємних покупок, приєднуйся!